Тигрині пазурі – безжальна банда, одне з найбільш кримінальних угрупувань в Найт-Сіті, яка користується методами організованих азіатських синдикатів на кшталт тріад та якудз. Члени банди здебільшого є азіатами, та її головна мета – зберегти владу у районах і за можливості захопити бізнес конкурентів. Підхід пазурів до справи нагадує японські якудзи. Прояв неповаги чи конфлікт навіть із простою шісткою може викликати негайну реакцію у відповідь від усієї організації. Але поки ніякого конфлікту немає, угрупування поводиться мирно. Керівництво пазурів знає, що в довгостроковій перспективі бізнес кращий за війну, що за допомогою кулемету, видимості честі та принципів можна досягти куди більшого, ніж за одним тільки кулеметом. З іншого боку, багато рядових членів банди справжні садисти, схильні до невмотивованої агресії, викрадення, тортури, насильства і жорстокі вбивства химерними способами. Лише дещиця звірств, на які вони здатні. Молоді, нахабні або просто п'яні члени банди нерідко підривають ідеологію угрупування, користуються своїм становищем на її території, пристають до чужинців на вулиці та провокують бійки. Така поведінка більшість кримінальних авторитетів вважає ганебною, проте якщо сторонній відповість грубістю на грубість його члена банди, на нього швидше за все чекає розплата. Хоч би як шістка поводилась, чужинцю краще уникати відкритого конфлікту, якщо він не має зв'язків серед вищих членів організації. Для обговорення своїх земних проблем голови тигриних пазурів зустрічаються у священному місці – синтоїстському святилищі в Джапантауні. Пазурі контролюють більшу частину Джапантауна, класичного японського мікрорайону з кварталом червоних ліхтарів на зразок кабукі. Їм належить більше закладів, ніж будь-якій іншій банді в Найт-Сіті – бари, ресторани, брейкданс-клуби, борделі та казино, що лише загострює їхній конфлікт із бандою Шель. Більшість із закладів офіційно зареєстровані і є законними, але багато хто служить прикриттям для нелегальних операцій та відмивання грошей. Найбільше банда заробляє на проституції та торгівлі людьми, але крім цього, тигрині пазурі також виробляють і продають наркотики, а деякі члени банди охоче беруть замовлення на вбивств. Тигрині пазурі мають зв'язки з управлінцями різних корпорацій, які приходять до їхніх закладів розважатися та випустити пару. Особливо кігті близькі з вищим керівництвом японської корпорації Арасака, який, як відомо, часто доручає банді брудну роботу і розплачується за неї кібертехнологіями та автоматичною зброєю військового призначення. Членів банди легко відрізнити за азіатськими татуюваннями, що світяться швидкими байками, катанами і танто. Вони добре володіють прийомами змішаних єдиноборств, що вони відточують у куполі спорткомплексі, де найчастіше відбувається змагання між тигриними кігтями, якудза і зірками ем ем а. Тигрині пазурі віддають перевагу холодній зброї, наприклад, керамічні танто і катани. Втім, ватажки носять класичні клинки з вуглецевої сталі, пістолети та пістолети-кулемети теж у ходу.
Щоправда, найдешевші виготовлені з ненадійного і різнокольорового пластику мотоцикли, навпаки, найсучасніші і дорогі. Багато мотоциклістів тигрячих пазурів встановлюють імпланти, які дозволяють їм маневрувати в лабіринті вузьких вулиць на шалених швидкостях. Шкіру вони замінюють вогнетривким аріалскіном, який покривають татуюваннями, що світяться у вигляді японських демонів і мікрочіпами, що збивають з пантелику системи наведення. Все це дозволяє їм давати блискавичних ударів і вбивати ще до того, як ворог зрозуміє, що відбувається. До сімдесят сьомого року банда практично не змінилася. Серед нечисленних змін можна відзначити той факт, що тепер тигрині пазурі почали використовувати кіберімпланти на постійній основі та обрали мотоцикли як основний засіб пересування. Вони також пройшли шлях від скромного початківця угрупування до одного із найбільших банд міста. З очками вони також перебувають у війні за територію з бандою Сталеві дракони, що походять із Токіо. Наразі це все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.